Я навіть казати здрасті не буду, тому що, знаєте, вітатися нам немає про що.
Харизма, енергія та краса. Зустрічаємо
Це Юлія Анатоліївна Спайзьор, людина, яка дає якісний зворотній зв'язок. Я навіть не знаю, який урон отримала кожна людина, яка дивилася цей, цей фінал Євробачення. Це був просто фінал. Цей фінал можна назвати тільки тима трьома словами, які озвучили в ефірі Ес Те Бе і ЮА Перший судді.
Полная жопа для вас.
Жопа!
І ведучий в тому числі.
слово жопа. О, вже третій.
От я не знаю, який больовий порог має бути у того, хто дивиться український телевізор. Це ж просто людина должна бути із чавуну. Ви ж пам'ятаєте, яке було гасло, дуже красиве гасло на українському Євробаченні в дві тисячі шістнадцятому році. А в цьому році яке було гасло? Кохана, я приніс тобі срач.
И это уже начинает раздражать.
Якщо вас дратує те, що я говорю, за все, я, я слухаю те, про що говорять і пишуть люди.
Ні одного мене. Не озвучуй, що пишуть про тебе.
Добре знаю, що пишуть про мене.
Не... Это лишняя для меня сейчас информация, я понимаю, зачем мне это надо слушать сейчас?
За що б не взялося, Ес Те Бе вони все одно зроблять битву екстрасенсів.
Дух Богдана Хмельницького в ньому!
Або кохана, ми вбиваємо дітей.
Полное, тотальное, в хорошем смысле, уничтожение аудитории.
Або вагітна в шістнадцять, або давай поговоримо про секс. Знаєте, мені так хотілося, щоб вийшов Карпачов і добив це все.
Три года.
Так от я тобі скажу, що тих е, сценаристів, яких комісували, їх вернули обратно для того, щоб зробити це Євробачення. Света, ти ж букви розбираєш, да? Ну, я надеюсь тоже, що чоловік, який працює на Ес Те Бе і займає пост креативний продюсер Євробачення, да? От чоловік же не последній, вона теж уміє читати. Вона теж вміє читати, а все одно кажеться, що не вміє читати, тому що пункт два шість гласить наступне. А Ес Те Бе, звісно, що?
Crimea is Ukraine.
Ukraine, of course.
Що політика? Що? Та не чули, не чули, не бачили. Скільки може тривати психологічне насилля? Ну, скільки?
Ми ніяких законів України не порушували, ми не зробили нічого поганого.
Як ще не били на Євробаченні, Світ? Я от не понімаю.
Бий своїх, щоб чужі боялися.
Ну і, звісно, Света, про математику. Давай про математику, тому що ми прошлый раз з тобою вирізали, а треба було поставити. Було вісім пісень, да? вісім пісень умножить на три. Скільки виходить? двадцять чотири. двадцять чотири. Минулий раз е, помножили вісім на три і вийшло двісті двадцять один. Цей же раз на фіналі було шість пісень. шість умножить на три скільки буде? вісімнадцять, да, Света.
А у телеканалу С Т Б все равно получається двісті двадцять два. Вони, понімаєш, як в отій антиутопії, два на два, а там все равно п'ять. двісті двадцять дві хвилини ми чекали для того, щоб зрозуміти, що ми відправляємо Марув на конкурс. Ну, ну як відправляємо? Люди то проголосували за Марув, а відправляти її не хочеться. Її не хочеться відправляти, понімаєш? І голосувати за інших не хочеться. Ну відправляти Марув теж не хочеться.
Зараз підуть, знаєте, дорослі розмови.
І от з'ясувалося, що українці думають, що вони коли не голосують, вони протестують. А, Світ, коли ти не голосуєш, ти все одно голосуєш. Ти даєш нуль, в той час, як хтось дає одиницю і відправляє голоси за Марув.
Голосуйте все-таки, вот думайте головой, а не э, сердцем.
Ну і для того, щоб переконати вас в тому, що Марув отримала максимум бонусів від участі в Євробаченні дві тисячі дев'ятнадцять, хоча і не планувала взагалі бути на Євробаченні дві тисячі дев'ятнадцять,
Я написала Руслану Квинте, что я хочу выступить э, на национальном отборе как э, приглашенный гость.
двадцять четвертого лютого підписала контракт із новим піарником Юлою. До речі, якщо ви пам'ятаєте, вона свого часу допомагала піарити Світлану Лободу. О, да, да, да.
Ліворуч, праворуч, лише одні хащі, лише одні хащі.
Так от, Світ і всі глядачі. Те, що це е, була історія, в якій енергію втратили лише глядачі, підтверджує один факт. Рейтинги отримали С Т Б і ЮА перший. одинадцять п'ятдесят шість частка. Але я вам хочу сказати, це не так вже й багато. Бомбило на всі п'ятдесят вісім. А хто ж отримав? О, ну як це хто отримав гроші? Ну це ж все не безплатно було, правильно? Є же ж люди, які отримали ці гроші. Але у мене питання, що отримали ви? От що отримали ви? Ви реально щось отримали? Перерахуйте, будь ласка, в своїй кишені, що ви отримали, для того, щоб наступного разу не витрачати стільки часу на те, що, ще раз нагадаю, не впливає на розвиток нашої країни.
Дякую.
До наступних скандалів. Юлія Анатоліївна Spice Girl для Детектора медіа. Реабілітація, Свєта, треба реабілітація всім, хто дивився те Євробачення. Молоко вже не допоможе.